Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти королівську вишню. Я дещо змінила цей рецепт. Нам будуть необхідні такі продукти: для шоколадного коржа 4 жовтки, 140 г цукру, 160 г розтопленого масла, 100 г сметани жирністю 20%, 3 четверті чайної ложки соди, 3 четверті столові ложки столового оцту, 165 г борошна і 33 г какао. Маковий шар я робила з макової основи. Для горіхового шару 3 яйця, 65 г цукру, 65 г борошна, 3 четверті чайні ложки розпушувача і 140 г волоських горіхів. Для білкового шару 4 білки, 1/6 чайні ложки солі, 140 г цукру, 25 г кукурудзяного крохмалю і 200-300 г вишень у власному соці. Це вага без рідини. Я взяла 250 г. Для крему 150 мл сиропу від вишень у власному соці, 100 мл води, 30 г кукурудзяного крохмалю, 150 г вершкового масла і 25 г цукру. І для шоколадної глазурі плитка шоколаду. Крему вийшло небагато, можна його збільшити вдвічі. Весь список інгредієнтів я напишу нижче під відео. Зараз ми будемо пекти шоколадний корж. В чашу міксера даємо 4 жовтки і 140 г цукру. Збиваємо на малій швидкості міксера, потім швидкість трошки збільшуємо. Час збивання 5 хвилин. Білки з цукром збили до пишної світлої маси. Зараз вливаємо 160 г розтопленого вершкового масла. Вливаємо 0,75 столової ложки оцту. Додаємо 100 г сметани. Перемішайте все на низьких обертах міксера лише до об'єднання. Просійте через сито 165 г борошна. Додайте 3/4 чайної ложки соди і 33 грами какао. Все перемішуємо до однорідності. В чашу міксера даємо сухі інгредієнти. Все перемішуємо на найнижчих обертах міксера лише до об'єднання. Противень застеляємо пергаментним папером, папір змащуємо маслом, на низ викладаємо макову масу, зверху наше тісто коричневе.
Випікаємо в розігрітій духовці на середньому рівні верх-низ без конвекції приблизно 15-20 хвилин. До готовності бісквіту. Готовність бісквіту перевіряємо дерев'яною шпажкою. Приготуємо білковий шар. До 4 білків даємо 1/6 чайної ложки солі. Білки збиваємо до пивної піни. Додаємо 140 г цукру по одній столовій ложці. Цукор краще взяти дрібний. Після цього швидкість міксера збільшуємо і збиваємо приблизно 5 хвилин до стійких піків. Весь цукор має розійтися. Додаємо 25 г кукурудзяного крохмалю. Перемішайте на найнижчих обертах міксера лише до об'єднання. Білки я переклала в іншу миску. Чашу міксера і вінчик можна не мити. Зараз будемо готувати горіховий шар. В чашу міксера даємо 3 яйця, збиваємо до пивної піни, потім додаємо 65 г дрібного цукру по одній столовій ложці і збиваємо до стійких піків. Вводимо по одному 3 жовтки. Все перемішуємо на найнижчих обертах міксера. Просіємо 65 г борошна. До муки додаємо 3/4 чайної ложки розпушувача. Перемішуємо. Суху суміш всипаємо до яєчної. Все перемішуємо лопаткою до однорідності. Додаємо 70 г волоських горіхів, пожарених і посічених. Все легенько вмішуємо. Беремо противень, на якому пекли шоколадний корж. Найкраще взяти форму 18 на 28 см. Застеляємо форму пергаментним папером, змащуємо маслом, викладаємо горіховий шар. Зверху від 200 до 300 г вишень. Зверху викладаємо білковий шар. Так як я брала великий противень, то я викладаю наполовину противня. Випікаємо при температурі 175 градусів Цельсія на середньому рівні, верх-низ без конвекції, приблизно 1 годину. В корж даємо 150 мл сиропу від вишень у власному соці, 100 мл води. Додаємо 30 г кукурудзяного крохмалю. Все перемішуємо вінчиком. Корж ставимо на невеликий вогонь. При постійному помішуванні доводимо масу до кипіння. Після того, як закипить, проварюємо ще 15-20 секунд і знімаємо з вогню. Маса повинна добре загустіти. Накриваємо харчовою плівкою контакт. Залишаємо при кімнатній температурі. Температура повинна бути 30 градусів. В чашу міксера даємо 150 г м'якого вершкового масла. Додаємо до нього 25 г цукрової пудри, Все збиваємо міксером приблизно 5-7 хвилин до пишної світлої маси. По одній столовій ложці додаємо заварену масу. Коли вимішається добре одна ложка, додаємо іншу. Збите масло і заварена маса повинні бути однакової температури, для того, щоб крем не розшарувався. Пробуйте крем на смак, я ще додаю цукрової пудри. Ось так виглядає наш крем. Коричневий корж я розрізала на дві частини. Будемо формувати наш пляцок. На низ даємо верхню частину коричневого коржа. Трошки крему лишимо наверх, решту ділимо на дві частини. Половину даємо на цей корж. Зверху даємо горіховий корж з білковим коржем і з вишнями. Білковою частиною даємо донизу. Зверху викладаємо крем. Зверху на крем даємо шоколадний корж. Це в нас є макова частина. Маком даємо до крему. Зверху торт прикрашаємо шоколадом. Я взяла шоколад із горіхами. Крему можна взяти подвійну порцію, крему виходить небагато. Ось так виглядає тортик у розрізі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!